Мене тут хто складав протокол?
Я?
Ви, значить, ви у нас хто?
Хто перший ви там записували?
Корольков Владислав Едуардович, так? Дивіться, Корольков Владислав Едуардович, я вас інформую про те, що я заперечую, щоб мене везли, тобто наразі. От, я є людина правосуб'єктності людини. І я розцінюю також в присутності свідків це як викрадення мене з місця. Тобто я заперечую, що ви мене везли в будь-якій формі. І відповідно, що буду звертатися або в ДБР, і в Генпрокуратуру. Тобто ви на це будете нести певну відповідальність.
Це ваше право.
Так, я вам сказав, що я заперечую. Так. Тепер далі, хто в мене приймає звернення про ознаки вчинення злочину?
Перший. Прийми звернення.
Так, що, туди чи к пану адвокату їхати?
Та хай сюди приїжджає адвокат, нащо нам туди їхати кудись? Я всім заявляю, що я заперечую, щоб мене кудись везли. Я заперечую. Зараз ведеться відеозйомка, і кожен, хто здійснює, згідно статті 60, ніхто не повинен виконувати явно злочинні накази та розпорядження. Стаття 60 Конституції України. Хлопці, ви визнаєте Конституцію України чи ні?
А зараз я прочитаю про захист
Так.
Слідча оперативна група. Хто приїхав зараз, відповідальна особа, слідча оперативна група.
вітчизни.
Хто в мене приймає звернення?
Так, зараз.
Там Сергій, Сергій.
Ну, Сергій, це я маю на увазі тут.
От послухайте, захист вітчизни – це не лише її оборона, це і стан захищеності державного суверенітету, конституційного ладу, територіальної цілісності, економічного, науково-технічного і оборонного потенціалу, законних інтересів держави та прав громадян від посягань з боку окремих організацій, груп та осіб, це відповідний рівень громадського порядку та громадської безпеки, збереження національної культури та інше. Усі ці аспекти захисту вітчизни мають відстоюватись громадянами. Ви громадяни? Відстоюйте, пожалуйста, захист вітчизни.
Есть какая-то заява, типа, ты ее пишешь, что типа обязуется, на А4 пишешь. Обязуется там завтра.
А ти куди не приїдеш?
Не знімайте блокпост, будь ласка.
Хорошо, добре.
Дякую вам.
Себе знімаю. Я знімаю, зняв, хто присутній, я блокпост не знімаю. От, і я наразі чекаю, поки зараз за викликом, я викликав слідчу оперативну групу, і вона повинна належним чином прийняти мене звернення. От. До того ми чекаємо адвоката, адвоката ми викликали сюди.
Що пан хоче, я не зрозумів.
Поехать домой спать.
Наразі я чекаю, поки представник слідчо-оперативної групи, я запишу його дані, який прийняв звернення про ознаки вчинення злочину. Що хоче пан? Пан хоче, щоб дотримувалися Конституції, щоб посадові особи діяли в межах та спосіб, передбачені основним законом.
Також ми адвоката ж чекаємо, да?
Ну, адвокат так повинен сюди, його сюди викликали.
Угу.
Ви ж були свідком, що його сюди викликали адвоката. Тому чекаємо на адвоката.